Вітаю! Ви на каналі Стесі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогоднішнє відео-влог я хотіла б присвятити вишивці, як то дивно не було. Ніякого тегу, ніяких заздалегідь підготовлених питань я не маю, проте хотілося б дещо розказати вам про новини, чим я займаюся, де я пропадаю, чому не знімаються відео на Ютубі. Трошки я зайнята, скажімо так, була з роботою та з іншими своїми там складнощами. Сподіваюся, що все вже буде краще і відео я зможу знімати частіше. Я дуже цього хочу, тому що маю деякі ідеї, маю деякі матеріали, щоб вам показати. Так як відео не знімаються, то в мене і не вишивається, не знаю, чому так вийшло. Проте, як є, так є. І також хочеться дуже вишивати більше і маю знов, ну ви знаєте, скільки в мене цілий ящик, як у кожної з нас, того, що можна вишивати. Все це чекає і, мабуть, треба вже повертатися до життя, можна сказати так, до творчого, ось так ми назвемо це. Щодо те, що я знімаю, я все ж таки трошки намагаюся знімати, я знімаю по кусочках. Це називається не тиждень, це навіть не двотижневик, це, мабуть, квітневі будні. Буде таке відео, що я вишила, що дуже мало, зразу вам скажу, може за цей тиждень щось додасться, будемо сподіватися. Проте там є такі дуже важливі шматочки відео, там, де я показую свої покупки, свої якісь враження від покупок, тому я мушу це скомпонувати і виставити на YouTube. Думаю, вам буде цікаво, які наборчики в мене нові з'явилися. Деякі з новинок, деякі з тих, що давно не були у наявності. У мене з'явилася. Ще в мене одна новинка дуже цікава з'явилася, тканина. Ну, це ви все побачите у квітневих буднях за тиждень. Сподіваюся, що я матиму змогу назнімати щось ще цікавішого, цікавого, бо там в мене дуже мало знято на сьогоднішній момент. Сьогодні також з вами хотілося обсудити таку тему, як навіщо мати вишивальний канал. Навіщо мати вишивальний канал? Щоб деякі вважають блогери і люди, що те, що людина показує на вишивальному каналі, то 100% вона є така. Ну, я не можу погодитися з цим, тому що вишивальний канал не для того, щоб показати свою ерудицію. Вишивальний канал не для того, щоб показати свої якісь здобутки чи ще щось. Вишивальний канал – це для того, щоб відпочити. Це як кімната у віртуальному просторі, щоб зайти, подивитися щось, взяти для себе щось, натхнення, настрій чи якісь нові ідеї, чому ні. Ось для цього, в моєму розумінні, вишивальний канал. А як ви розумієте, якщо ви блогер, буде дуже цікаво, якщо ви скажете, якщо не блогер, просто глядач, також скажіть, будь ласка, як ви собі розумієте вишивальний канал та вишивального блогера? Що ви вкладаєте в це поняття? <clears throat> Давайте поговоримо про такий ще феномен, як Інстаграм. Так, вишивальний інстаграм, рукодільний інстаграм, для чого вони є? Мені здається, що мета така сама. Це знайти натхнення, поділитися натхненням, якщо ви маєте його у цю секунду, у цей момент. Якісь влучні фото, ідеї знов. Мені дуже подобається, якщо цікаве фото та під ним якась цікавенька стаття, написана людиною. Я дуже люблю такий формат в інстаграмі. І раніше я мала такі пости, більше таких постів, а зараз не маю часу писати багато тексту. Тож не тільки часу і не маю, і, ну, вам скажу чесно, натхнення писати великі якісь довгі тексти. Проте хочу це виправити. По-третє, що я хочу вам ще розказати, що я вийшла з усіх вишивальних ігор і, мабуть, через це застопорилися всі мої процеси. Проте я зрозуміла, що хочеться якось відчути себе у вільному просторі. Нехай нічого не вишивається, нехай нічого значущого не просувається, проте ви почуваєте себе вільною і ви відпочиваєте, думаєте над новими ідеями і їх записуєте, виконуєте чи плануєте. Мій вишивальний органайзер, щоденник, якщо хочете, був налаштований саме під ігри. І там було все так розліновано, і я тепер думаю над реорганізацією мого вишивального органайзеру. Я буду продовжувати свій улюблений блокнот, я його дуже люблю, проте я трошки буду вести його інакше. Якщо я щось надумаю, то ви це побачите вже або у квітневих буднях, якщо це буде цього тижня, або ви побачите це вже у травні, може у травневих якихось тижнях. Дуже сподіваюся, буду оптимістом.
<clears throat> Ось багато я зараз, знаєте, дуже просто сказати, що вишивальний ютуб – це така як яма. Ну, я не можу так сказати. Колись давно, коли я відкрила для себе вишивальний ютуб, життя, можна сказати, змінилося на краще, ну, на щось нове, так? І ми 7-8 років дивимося одних тих самих блогерів, і а вже ж з'являються кожного дня нові, проте, коли я кажу 7-8 років назад ми дивилися, то завжди всі думають про ті самі імена, нікнейми, які існують вже багато-багато років. Ці дівчата, може хлопці, поділилися з нами якимись ідеями, ділилися з нами настроєм, ділилися з нами своїм часом та натхненням. І навіть якщо час вже минув, і навіть якщо ви перестали дивитися того блогера, то ви ж все ж таки дивилися, так? І ви знаєте добре людину ту, навіть якщо ви негативно до неї відноситесь. Я думаю, недоречним казати щось погане про блогерів, які дуже багато років працюють заради нас. І можна сказати, що там якісь гроші, якась монетизація, але я вам скажу, що та монетизація, вона набагато-набагато менше, ніж зусиль, сил і настрою, харизми, які вкладено у ті відео, які ми маємо змогу переглядати. Тож, я думаю, що не дуже влучно казати про блогерів погане, навіть якщо блогер вирішив для себе не переходити на українську, це його право, наше право просто відмовитися, не дивитися. Казати щось погане про ті роки ми не можемо. Було як було, склалося так склалося. І казати, що там на півдні, наприклад, де живу я, там щось дуже багато російського також не треба, тому що як риба гниє з голови, як ми можемо побачити, що в нас твориться у державному строї, що багато чого, як здавалося, 30 років незалежна Україна, проте дуже багато чого російського, не тільки у нас, а й у Києві, і у всій-всій Україні. Тож треба з цим боротися і знов повторюся, так, можете скачати це годинну відео, щоб вирізати цей кусочок, що нам треба якось миритися між собою в своїй країні. До речі, коли скачуєте якогось блогера влог, годину, який йде, чи дві, не треба вирізати щось за контекстом і казати, що Людина там казала, що миритися, наприклад, з руснею, проте а людина мала на увазі щось інше. Це, ну, низько, це підло, це якось, ну, я навіть не знаю, по-руснявому, скажімо так, і інакше і не скажеш. Тому що хто гучніше всіх голосить, той насамперед і є тим самим зрадником, про кого всі кажуть. Ну, це таке, я не могла не сказати цього, тому що мене не те, що це заділо, мене злить така позиція, і я б не дуже-дуже не хотіла б, щоб цей напрямок розвивався. Напрямок збирання мух з болота – це не дуже гарний напрямок. Створіть щось своє. Плітки розводити – добре, хай будуть такі один-два канали, проте не дуже хотілося, щоб це стало мейнстрімовим. Ну, <clears throat> якось так. Хтось каже, що вишивальний ютуб занадто слащавий. Може бути. Проте, кому бракує екстриму, поганого негативу у реальному житті, ви можете вносити цей негатив і у своє хобі, будь ласка. Проте мені здається, що це вже ненормально та нездорово. Можна ці питання обсудити з якимось практикуючим лікарем. Краще перед тим, як знімати відео. Щодо вишивального ютубу, я не бачу нічого поганого, що він такий, як називається, слащавий. Хоча я не можу так сказати. Деякі люди просто оминають політичні питання, і я можу цей вибір поважати, тому що я знаю, що таке, проживаючи у Миколаєві, у місті Миколаєві і нікуди не виїжджаючи ні на день, я знаю, що таке різні там бойові дії, воєнні дії. Я просто думаю, не знаю, як підібрати літературне слово до тих дій, що відбуваються. І мені багато хто писали, а розкажи, що там, а як ти там, а дівчина писала одна моя знайома там, а ти не хочеш зняти відео, тобто інтерв'ю, як ти переживала всі ці роки. Не роки, вибачте, а місяці, дні. Ні, не хочу. Не хочу, тому що це особисте, я не вважаю за потрібним з кимось цим ділитися. Може, тільки з окремими людьми. Може, пройде час, і я розкажу про свої переживання, про свої думки і про все те, що ми переживали. Проте це не точно, і я не думаю, що доречно виносити це на рукодільному ютубі. А вже ж сказати свою позицію, це не є зайвим, а вже ж Розказати, як ти живеш, як проходять твої дні, це буде не зайвим, якщо ви цього хочете. Якщо ні, це теж нормально. А якщо людина оминає різні негативні теми, то це не значить, що вона слащава чи ще щось. Це значить, що вона зберігає спокій і красу свого рукодільного миру і не хоче, щоб ця гидота торкнулася її найсокровеннішої такої мрії, найсокровеннішої такої частини життя. І це також можна зрозуміти. Я не кажу, що це правильно, я не кажу, що це неправильно, проте це можна зрозуміти. Я не дуже відношуся до таких людей, до речі, я хотіла б дуже, але я не можу, але це не означає, що я казатиму всі відео про свої політичні якісь позиції, чи я казатиму, що я власне роблю для того, щоб наближати перемогу. Це не для того. Хто гучніше всіх кричить, то я вже казала, що. Це, по-перше, щодо для чого вишивальний YouTube, для чого вишивальний Instagram і вишивальний канал, на мою думку, скажімо так. Якщо ви блогер або глядач, розкажіть, будь ласка, про свої думки щодо цього. Буде дуже цікаво, тому що в вишивальному Ютубі з'явилися такі цікаві речі, що треба все перекреслити, що було 10 років, хто знімав, там, хто трудився, хто вкладався, то все неправильно, тепер то все зрадники і ще що, хтось, це таке. Щодо другий такий момент, хотілося б розказати про те, як змінила війна людей, а вже ж вона змінила, і це не можна заперечити. І кожен, я думаю, кожен нормальний задумався, так, як наблизити перемогу і як віддалитися від, скажімо, наших російських сусідів. Це нормальна реакція здорової людини. Проте не треба вдаватися в крайнощі щодо російських наборів для вишивання. Ні для кого не секрет, що такі є фірми, так, популярні для вишивки, які всі ми купляли, всі ми хотіли якісь набори. І всі, майже всі мають якісь набори з Цих фірм я не казатиму назви. Купляти нові якісь, я думаю, що це справа кожної людини. Тому що коли я пройшлася Епіцентром, наприклад, і деякі речі, які я знала, було забанено, тобто через те, що вони російські чи ще щось, я просто побачила грубу таку переробку, тобто їх якось переробили і тепер продовжують продавати. І якщо ви вже копирсаєтесь в цьому, копирсайтеся в цьому до кінця. Тобто не треба казати, на когось тикати пальцем, що він купляє набір. Тобто, так, почніть з себе. І раніше, може, я також була така, що я радикальна, тобто, що все повикидати, там щось ще. Проте, розумію, і коли бачила, що хтось продовжує купляти, мене це обурювало та злило. А зараз я не те, щоб я купляю, ні. Проте я не думаю, що влучно дивитися, що робить і купляє хтось. Треба почати з себе. Про себе скажу відверто, що я маю такі набори, куплені раніше, і я вишиватиму їх, тому що за ці набори я заплатила гроші, скажу в сотий раз, і ніхто гроші ці мені не поверне. Ці гроші ніяк не можуть допомогти вже чи якось повернути час назад і повернути все, як було. Тому ці набори я вишиватиму чи куплятиму нові, на даний момент скажу вам точно ні. Якщо мають українські якісь наші люди якісь залишки, то може бути, я куплю цей набір, тому що знов наші підприємці вклалися та витратили гроші. Їм теж треба годувати сім'ю. І якщо я хочу якийсь набір, наприклад, і наші підприємці мають його через ті чи інші причини, що вони закупилися давно, так, і ніхто, ну, наприклад, там, так, він залишався, а це все зараз коштує дорого і дорого, то нічого страшного немає купити свій улюблений набір. Тобто це погоди не зробить. Але, а вже ж підтримувати, купляти нові та робити нові закупки, це, ну, неможливо. Скажімо так, я не буду казати, що там погано, добре, а вже ж це просто неможливо. Щодо, хотіла вам щось ще сказати щодо Того, що які мої плани на травень. На травень мої плани просто вишивати і насолоджуватися знаходженням у своїй творчій такій атмосфері. Тому що в мене цього не було якийсь час через, знов скажу, через деякі причини, з роботою, зі здоров'ям, а зараз я просто хочу шити. І все. Хочу шити, і другий рік поспіль я розумію, що я сезонна вишивальниця, що для мене стало сюрпризом, тому що раніше я таких речей не помічала за собою. Вчора я почула думку, що людина минулого року, коли почалася війна, не помітила, тобто я кажу, що ми не помітили, тобто кажуть люди, природу того року. Ми пропустили. А ви знаєте, того року я, мабуть, перший рік за багато-багато років я помітила цю весну і зробила фото, і я її побачила. Це була особлива така весна змін, так, болючих якихось змін, страшних. Проте це був перший рік, коли в мене не було такого великого обсягу роботи, так, не було такого чогось, що немає часу, що виходиш рано вранці, приходиш там пізно ввечері, нічого не бачиш, так? Через роботу, через якісь там ще перешкоди. А та весна, я її помітила. І саме тому, мабуть, захотілося мені вишивати щось весіннє. І ця тенденція продовжується, я дуже хочу просувати весінні сюжети. Я не показуватиму вам зараз, які, я просто їх не підготувала, там нічого особливого не просунулось, ви побачите ці процеси у буднях, я сподіваюся. В мене три фігурки залишились такі маленькі-маленькі, я вишивала великодні, я не хочу бросати, кидати їх і залишати на наступний рік, там три штуки залишилось, я вже всі нитки розібрала, все вже так ось лежить. І треба, я прибрала на місця зараз, проте я знов дістану, вже дороблю і складу, тому що набір потрібно мати доробленим, вже не треба залишати на наступний рік. Це не дуже гарна звичка, я залишила так хеллоуінські фігурки, і нічого з того гарного не вийшло. Вони ще не дошиті, проте вони мені дуже подобаються, проте завжди щось перебиває. І сподіваюся, влітку десь липень-серпень, може вересень, я їх дошию. Там залишилися кришталі такі красиві, там череп залишився і куля чарівна. І вже буде набір відьми готовий повністю. І я зніму про нього, мабуть, я сподіваюся, обзор. Я Розкажу вам про свої враження, якщо я їх пам'ятаю, про роботу. Тож таке. Що ще я планую весною? Може, якісь фініші, може, якісь старти. Мені дуже хочеться почати щось. І почати щось не просто там, а почати щось таке класне, літньо-весіннє, такі кольори, щоб були. Ну, подивимось, що я придумаю і що я почну. Тому що багато в мене всього зимового, осіннього, треба ж і весінні також літні мати старти, як ви думаєте? Напишіть мені, будь ласка, в кого також загострився такий сезонна вишивальниця, і хто хоче почати нові якісь старти, дуже цікаво почути вашу думку. І, як я вже казала раніше, ще в мене план якось реорганізувати свій щоденник вишивальний творчий, і буде зовсім добре. І я продовжуватиму працювати і над своїми проектами, просувати. І досить вже, мабуть, по дереву там ось такі ось фігурочки шити і не просуватися ніяк. Треба вже щось брати серйозне і просувати. Хочеться на тканині мені пошити дуже сильно. Я дуже люблю шити на тканині, проте дерево завжди зручно, завжди можна кудись взяти, завжди воно транспортабельне. Все ж таки хочеться повернутися до вишивки у повному обсязі цього слова. А в мене вже десь місяць, я можу сказати так спокійно, що вишивається мало з чого. Да і знімається відео, як ви бачите, також. Тож, ось такі в мене новини, ось такі думки щодо того, що відбувається, щодо того, що було та буде та є. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли правильно і знов повторюся, що дуже чекаю ваших коментарів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, щоб не пропустити нові якісь відео. Пишіть коментарі зі своїми думками, будь-які думки я приймаю і ніякі коментарі я не видаляю, окрім образливих, якщо вони ображають чи мене, чи когось з глядачів. Інші всі залишаються на каналі, тож гарного вам дня, мирного неба і усього-всього найкращого. Побачимося у нових відео. До побачення!